Кожен культовий фільм має свою історію, повну несподіванок, конфліктів і закулісних драм. Основний інстинкт не став винятком. Від швидко написаного сценарію до легендарних акторських рішень за кадром ховаються історії, які глядачі ніколи не побачать на екрані. Сценарій фільму був створений всього за кілька тижнів. Автор оригінальної історії Джо Естерхаз зізнавався, що перші нариси сюжету писав під впливом музики The Rolling Stones. Спочатку картина мала називатися «Кохання ранить», проте перед відправкою сценарію агенту Джо придумав нову, більш інтригуючу назву. Сценарій одразу припався до душі студії «Каролько», яка викупила права за рекордні 3 мільйони доларів. Головні герої фільму були натхненні реальними людьми. Детектив з характерною імпульсивністю Нік Карен базувався на старому поліцейському з Клівленда, якого Джо знав, працюючи кримінальним репортером. Спочатку персонаж був зовсім молодим, але після затвердження на роль Майкла Дугласа його вік підняли до 42 років. Інтригуюча письменниця Кетрін Трамел мала прототип танцівниці з Огайо. Одна зустріч сценариста з цією дівчиною в готельному номері надихнула Джо на створення образу Кетрін. Режисерське крісло спочатку запропонували Полу Верховену. Його попередня робота «Згадати все» переконала студію в здатності майстра знову створити хіт. Проте через творчі розбіжності Джо Естерхаз і продюсер Ірвін Вінклер тимчасово залишили проект, тоді як Верховен запросив Гаррі Голдмана, щоб переписати деякі сцени. Згодом режисер визнав, що зміни суперечать основному сценарію, і вибачився перед Естерхазом. На головну чоловічу роль претендували Мел Гібсон, Річард Гір, Кевін Костнер, Роберт Де Ніро, Брюс Вілліс і навіть Харрісон Форд. Вибір впав на Майкла Дугласа, який мав тісні стосунки з Верховеном і добре розумів його стиль. Головна жіноча роль дісталася маловідомій тоді Шерон Стоун. Роль врятувала її кар'єру, адже вона серйозно думала залишити акторство. Відомі сцени, які стали символами фільму, не завжди були частиною оригінального сценарію. Наприклад, сцена з перекиданням ніг Шерон Стоун була додана самим Верховеном. Між Шерон і режисером відбувалися суперечки стосовно занадтої відвертості, проте епізод залишився незмінним і став одним з найвідоміших моментів кіно. Загалом інтимні сцени знімалися без дублерів із застосуванням спеціальних накладок.
Основний епізод за участю Дугласа та Стоун тривав 5 днів і вимагав особливої уваги до деталей, щоб сцени відповідали рейтингам і водночас не втрачали напруги та характеру персонажів. Верховен знімав сцени з кількох ракурсів, що дозволило внести зміни без видалення ключових моментів. Деякі сцени з'явилися як імпровізації. Наприклад, епізод з Джин Триплхорн залишився в фінальній версії завдяки випадковій репетиції акторів. Інші моменти, як сцени насильства чи екстремальні ефекти, вимагали особливої підготовки і навіть медичної підтримки на майданчику, щоб уникнути травм і зайвого екстриму. Крім акторських рішень, картина відзначалася рекламними хитрощами. Згадка бренду віскі Jack Daniel's була оплачена компанією, що принесло суттєвий комерційний ефект після прем'єри. З бюджетом у 49 мільйонів доларів фільм зібрав понад 352 у всьому світі, ставши найкасовішим трилером свого часу. Картина отримала номінації на Оскар за монтаж і оригінальний саундтрек. «Основний інстинкт» залишився культовим фільмом свого жанру, не дивлячись на те, що його довгоочікуване продовження 2006 року не справдило високих очікувань глядачів.